Багатостраждальне Водяне тремтить від вибухів. Населений пункт усе більше стає схожим на примару.
Активные боевые действия здесь начались в начале октября. Вот, в отдельные дни количество значит, обстрелов достигало 30-40 обстрелов. Выпускалось по селу до 1000 снарядов в сутки. Вот. Тут крупный калибр применялся, 152, 122 миллиметра. Минометы работали. Сейчас это по-прежнему наиболее напряженный участок. Позиции боевиков совсем рядом, 600-700 метров отсюда.
Вот этот дом уже давно разрушен, а вот это вот недавно, где-то недели две назад.
Тут немає практично жодного вцілілого будинку. Артилерією знищені цілі вулиці.
Снаряд, вон дырка входная.
Це розрив 82-міліметрової міни, а це, здається, озера. Кілька водоймищ однакової форми навколо очерет. Напевно, колись тут місцеві рибалили, але реальність інша. Так виглядають воронки від снарядів САУ.
Большие. 152, скорее всего. А рыба не всплыла.
Будь-який необережний рух або необдуманий крок може стати останнім. Снаряди, що не розірвалися, та розтяжки, залишені супротивником, чекають свого часу. Тому від маршруту не відхиляємося.
Ночью активно действуют диверсионно-разведывательные группы. Идут, скажем так, позиционные бои. Любое обострение тут же, значит, пресекается.
Чи є в такому хаосі місце для життя? Ми йдемо шукати місцевих жителів. Намагаємося знайти хоч один вцілілий будинок, але безрезультатно. Одні руїни. Чи ризикнув хтось залишитися в мертвій зоні? Деякі провулки засипані сухим листям. Тут давно не ступала нога людини. Вирішуємо не випробувати долю, переходимо на іншу вулицю. Нашу увагу привертає доглянутий город. Зупиняємося. Всередині видніється силует.
Я всю жизнь проработала в школе, в городе жила. А тут как оно, детям надо помочь, ну и квартиру отдали детишкам. Но не думали, что вот такое вот будет. Жизнь в городе, она что, продлевает жизнь. А здесь у нас вот так уходит потихонечку.
Це Наталія Валентинівна, вчителька однієї з маріупольських шкіл. Жінка зазначає, головне, що діти зараз далеко і в безпеці. А у Водяному, каже, ще до початку боїв осіли з чоловіком по-старечому. Тут їх і настала біда.
Здесь вообще было очень хорошо у нас. Здесь было очень много детей, было очень много. Вообще народу было очень много.
Жаль, все так развалилось. А ну, то сегодня даже стреляли немножко, вы же слышали, наверное?
Да.
Ну, сегодня же чуть-чуть, ладно. А вообще-то мы несколько дней в подвале прятались. Страшно. Как же не страшно? <laughs> Я живой человек. Ну, что делать?
Дізнаємося, чи є тут ще й люди.
Вот там семья живет одна. Осталась одна семья. В общем, с этой стороны нас 5 человек.
Ми не можемо повірити, в цьому забутому Богом місці живе навіть кілька сімей. Але жителька Водяного просить нас далеко не ходити. Жінка не приховує занепокоєння.
У нас, например, вот на этом заборе здесь вот, прямо перед калиткой висел вот такой снаряд огромный. Потом как-то раз смотрим ночью. Ну, все, не стало его. Ну, вот убрали, видно. Но могут быть растяжки, поэтому не ходите.
Хорошо, аккуратно будем.
Вот. Знаете, вот буквально вот два дома, а дальше мы вообще не ходим. Ну, потому что опасно ходить, очень опасно. Так что смотрите.
Ми дякуємо за пораду. Про небезпеку знаємо, але слова Наталії Валентинівни про те, що люди тут ще є, вселяють надію. Все-таки життя не зупинилося. Йдемо далі шукати сміливців, які не залишили своє житло.
Местные тоже стараются прятаться. Вот, тоже мы их предупреждаем, в случае чего, в случае обстрелов. Вот, в первую очередь, конечно, оповещаем их. Бывает там за помощью вот, там водички принести, бывает, и мы к ним там обращаемся, там, ну, взаимопомощь.
Військові кажуть, у Водяному живе 10 людей. Знаходимо ще один оазис на лінії вогню.
Поговорим и посмотрим на ваше хозяйство.
Проходите, мои курочки золотые. Проходите.
На перший погляд, здається, війна оминула цей будинок. На подвір'ї гуляють кури і навіть стрибають кролики.
Ото они вырыли сюда ямку, думаю, хай ходят. Сейчас уже в огороде ничего такого нема. Хай ходят.
Є й поросята.
И вот это их 5 штучек.
Аня, Аня.
5 штучек и мать тут.
Купайтеся.
Жінка каже, обстріл можна передбачити за поведінкою тварин.
Ой, чувствують, тікають, прячуться, страшно.
Господарство немаленьке. На питання, на що підуть поросята, Валерій розводить руками.
Я не знаю, до какого времени я могу жить, понимаешь, по теперешней жизни.
Поки тривають бойові дії, люди намагаються повернути життя в колишнє русло, але на їхню долю випадають все нові та нові випробування.
Вот у меня прямо вот тут взорвалось, вот у слива. Вот это. И вон, гляньте, какие дыры. Их же надо, бо сейчас, не дай бог, дождик или снег, и все же оно тут.
Така зараз реальність у зоні бойових дій. Куди б ви не йшли, біля ваших ніг завжди може розірватися снаряд, і нічого з цим не поробиш.
Ляжемо, а хата отак. Воно окна побиті і наверху, і на низу. Все пов'їжджали, все пов'їжджали.
Обстріли відбуваються кожен день, їх не прорахуєш заздалегідь. І все, що залишається жителям околиць Маріуполя, це зібратися з силами і сподіватися, що наступний постріл не стане для них фатальним. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Олександр Гоц, Олександр Кравець із Донецької області. TV5.